Привіт, 1, 1. 1, 1.
Свята, ти не один.
2, 2. Чути мене?
Амінь.
Ззаді там чути мене? Супер. Якщо що, махайте там. Як ваші справи? Давно вас не був.
Слава Богу.
Слава.
Ісус Господь.
Як бачиш.
Як бачу, бачу. Слава Богу. Я коротко помолюсь. Боже, я дякую тобі за цей день, дякую за цю церкву, за пастора, за всіх служителів, дякую за цих людей, благослови їх, Дух Святий наповни зараз їх ще більше. І пусть вся слава буде тільки тобі. Амінь.
Амінь.
Один, один. Всім привіт від церкви «Голос істини». Пастор просив передавати привіт.
Приймаю.
Іноді я забуваю передавати привіт. Що, як ви виспались?
Хто як?
Просто не хочеться, щоб на проповіді не дрімали. Супер. Ви молодці. І я також. Мені ось Саша позвонив, предложив послужити. Ну, я вам скажу, не так легко підібрати якусь тему. Хто мене розуміє, що не так легко?
Так.
Раз, два, три, чотири, п'ять. І бо ми всі давно вже віруючі, правильно? Вже по року 15-20, правильно? Хто менше?
10.
Напевно, я тут менше. В цьому році я згадав, що я 15 років тому прийняв водне хрещення, покаявся. Тоді Бог почав мене вести, акуратно так, змінювати. Тому, якщо ви ще юний християнин, довіртесь Богу, Бог вас поведе.
Алілуя.
І це дуже класно. Хочу сказати місце Писання 1 Петра 2:9. Я вже вам говорив, підіймав. Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Коли не народ, а тепер народ Божий, колись не помилувані, а тепер ви помилувані. Хто рахує себе родом вибраним? Священство, царське, 2, 3, 4, 5. Ну, не всі підняли руку, всі. Ну, хтось може задати, та я ні. Ну, тут є таке місце писання дуже класне. Це для мене.
Але Бог вибрав немудрих світу, щоб засоромити мудрих, і немічну світу ж Бог вибрав, щоб засоромити сильне. А з нього ви в Христі Ісусі, що стало нам мудрістю від Бога, праведністю, освяченням і відкупленням. Амінь.
Амінь.
Згідні вже зі мною?
Да.
Супер. А у кого голова зараз болить? Признавайтесь.
Голова не болить?
Голова в кого болить?
От є тут.
Болить голова, йди на молитву.
Болить голова, да? Боже, зціли зараз сестру, повне зцілення во ім'я Ісуса Христа.
Да.
Слава тобі, Господи.
Амінь.
Потім всім розкажете.
Як вона боліла?
Ну, після служіння, не при всіх. Як вам буде зручно. Моя тема про молитву. Всі ми знаємо теми про молитву, правильно? Хто хоча б одну розкаже мені?
Знаю.
Ще раз?
Молитесь же так.
Отче наш, правильно є молитва?
Непрестанно.
Непрестанно молиться. Ну, ми це всі знаємо, правильно?
Ага.
Ми це знаємо і іноді ми, коли молимось, не завжди отримуємо відповідь, правильно? Ну, я не завжди отримую відповідь, чесно кажучи.
Угу.
І дуже важливо, коли ми помолились, довіряти йому далі. Бо іноді, коли ми очікуємо відповідь від Бога, ми, як кажуть, проявляємо себе якось, ну, як підібрати слово акуратно, ну, не довіряємо, можна так сказати. Що ми вже, та Бог не відповів, не відповідає, що я буду далі молитися, правильно? Було у когось таке? У мене було таке. І моя тема, що сила в очікуванні. Ну, зараз ми бачимо, що у нас війна в Україні, ми всі молимося, всі церкви моляться, але відповіді ми не бачимо, правильно? І пише, що навіть люди, які віруючі, у них потухне любов Божа, вони зневіряться. Ну, є таке, правильно? Ну, я себе ловив на початку війни, я там прям, я вів молитви в церкві, збирав людей, ми молились там дуже сильно, і бачу, потихеньку, потихеньку люди, ну, надоїло їм, вони просто не бачать відповіді, сидять на новостях, і з-за цього вони, ну, коли чують, що треба йти на молитву, вони не особо йдуть на молитву. Не буду питати, у кого це було.
У нас це не було.
І Мені подобається тема Даниїла. Хто знає, хто такий Даниїл?
Пророк?
Ти знаєш?
Пророк.
Хто такий Данило?
Хто ще?
Підніми руку, щоб було.
Савік.
Прем'єр-міністр Вавилона чи як?
Прем'єр-міністр. Прем'єр-міністр імперії.
Перед. І в нього був піст такий. Він взяв піст на 21 день, якщо не помиляюся. На 3 тижні. І він молився, і він не отримав відповіді. Він був дуже здивований. І він, щоб не закінчити піст, там, зразу там, на третій день, а він його продовжував, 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 продовжував. І прийшов до нього ангел Михаїл і сказав, що його відповідь вже була на другий день, що не помиляюся.
Зразу.
Зразу, правильно? Зараз я відкрию. Секундочку.
Не спіши.
Та в мене є час.
Перед нами вічність.
Було почути. Дуже класна надія.
Алілуя.
Пише, що він отримав на перший же день. Але відповідь була затримана через боротьбу між архангелом Гавриїлом та принцем перських держав. Можна було сказати, ну, Даниїлу звернути, ну, домой, не молитись продовжити, правильно? Можна було просто закінчити і сказати, значить, Бог не чує, правильно? Ну, у мене було таке, я помолився, і все, Бог не чує, ні сьогодні, або завтра дасть відповідь, післязавтра дасть. Я служив волонтером перші там дні війни в Донецьку області. І я там проповідував Євангеліє, можна так сказати. Молився за зцілення. І був такий період, ну, буквально 10 днів це був. Ну, я їздив там, був 2 місяці, потім через 3 місяці, ще раз 2 місяці. І прям 10 днів я служив, ми їздили постійно, я молився. І я вам скажу, я не бачив відповіді. Потім були конфліктні ситуації з командою, були, можна так сказати, ну, там були віруючі, але вони тільки покаялись, і у них ще грало хто лучше, хто не лучше. І це давало определенну нагрузку. Я сидів там на кухні і думаю, зачем мені це все потрібно?
І там бахали постійно кожну ніч. І там, де була церква в селі, де ми служили, туди залетіла, чи ми лишились без будинку. І, ну, такий, не скажу, що депресняк, але, ну, коли ти хочеш бачити відповіді, ти прям, ну, хочеш, правильно?
Угу.
І думаєш, чого? І наступний день, я вам скажу, ми поїхали ще раз, і люди начебто проснулися, начебто вони почали свідчити, що було дуже багато зцілень, люди покаялись, там, а Бог спас від ракет, там, від шахедів. Що відповідь, вона є. Дуже важливо, що ми робимо до того, як ми чекаємо відповідь. От що ми робимо в час очікування. І бо ми зневіримося, падаємо духом, що дьявол він такий, що обманщик. Ісус сказав, що він обманщик. Хтось розуміє мене?
Так.
Угу.
У нас тут жарковато.
Звичайно.
І моє слово до вас: продовжуйте довіряти Богу. Навіть якщо ви не получаєте відповідь, ну прям сьогодні не отримали відповідь, очікуйте відповідь завтра або сьогодні вечір.
Амінь.
У когось є потреба?
Амінь.
Да, есть.
Всіх. Ну, у мене теж є. І очікуйте сьогодні відповіді. Якщо не сьогодні немає, очікуйте її завтра.
Амінь.
Амінь, да? Филип'янам пише: ні про що не турбуйтесь, а всьому нехай виявляється Богові ваші бажання, молитви та прохання з подякою. Іноді треба дякувати Богу навіть за те, що ми ще не маємо, правильно? Бо пише, коли ми маємо вдячне серце, воно міняє наш характер. Все.
Кажете, що робити?
Така пауза була. Давайте відкриємо Дії апостолів, 10 главу.
Треба, щоб він руку підняв до гори і палець теж. Показав, що Ісус Господь.
Тут історія про Корнилія з Кесарії, він язичник. До нього прийшов, не відкривається, ні? Другу, Дії апостолів 10, Діяння, перша глава, вибачте, 10 глава, Дії апостолів, перший вірш. Там пише, що проживав вже один чоловік Кесарії на імення Корнилій, сотник полку, що звався Італійським. З усім домом своїм він побожний був та благобійний, подавав людям щедру милостиню і завжди Богові молився. Явно він у видінні десь коло години 9 дня бачив ангела Божого, що до нього зійшов і промовив: Корнилію. Він поглянув на нього і жахнувся, сказав, що Господи? Тож йому відказав: молитви твої, твоя милость перед Богом згадалися. Тепер, ми цю історію далі будемо читати, що він, тут пише, що він був милостивий, правильно? Чи ні? Був богобійний, давав людям щедру милостиню і завжди молився. І за те, що Корнилій тут був вірний, пройшло, тут не описується, скільки часу пройшло, але за те, що він був завжди вірний, богобійний, Бог через нього пройшло пробудження в язичників, правильно?
Мгм.
А може серветкою є? Нема, да?
Щас буде, щас буде, чекай.
Пам'ятаєте історію Давіда?
Да.
Він був пастухом. Пусть Бог тебе благословить.
Амінь.
Давід був пастухом. І перед тим, щоб стати царем, йому прийшлось пасти овець, правильно? Ну, якби до вас прийшов Божа людина і сказав, ти будеш царем. І ти кидаєш цих овець, біжиш
На трон сідай.
на трон сідати.
Викупняка там.
Хтось уявляв цю історію в своєму житті?
Я хотіла так.
Треба міні-пауза. Ні, не уявляли.
Ні.
Слава Богу.
І перед тим, як він став царем, йому прийшлось вбити льва, ведмедя і потім самого головного не Саула, Голіафа. І це також час очікування. Я вірю, що коли Давид пас овець, у нього було масу, наверное, часу, щоб поклонятися Богу. Правильно?
Угу, да.
Я раз в селі корову пас, і взагалі сидиш, дивишся, як вона їсть там определений час.
Угу.
І тоді телефонів так сильно не було в моді. Сидиш і дивишся там гори.
Да.
Я вірю, що Давид цей період часу молився, шукав Бога.
Ну, що ти? Хіба?
І Бог давав йому сили льва вбити. Ну, я не уявляю, як можна льва вбити. Юний такий орел вбив льва. І у нього був теж час очікування, і він цей період часу шукав Бога, правильно?
Ну, да.
Він був сильним, бо коли Голіаф 40 днів мучив народ ізраїльський, 40 днів пропаганди, він був богобоязний, правильно? Матвія, 6 глава. Отож, коли чиниш ти милостиню, не сурми перед себе, як то роблять оці лицеміри по синагогах та вулицях, щоб хвалили їх люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А як ти чиниш милостиню, хай не знатиме ліва рука твоя, що робить правиця твоя, щоб таємна була твоя милостиня, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Як молитесь, то не будьте, як лицеміри, що люблять ставати і молитися, щоб їх не бачили люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А коли ти молишся, вийди до своєї комірчини, зачини свої двері, помолися Отцеві своєму, що в тайні Отець твій, що бачить таємно, віддасть тобі явно.
Тут пише про те, що люди, які показово моляться, вони вже мають нагороду свою. І я вірю, що коли ми молимося там в тайні, як тут описується, що ми також маємо нагороду. Що коли ми перебуваємо з Богом, Бог міняє наш характер. Хтось замічав за собою, що в процесі християнського життя, що Бог щось змінював?
Ні.
Один, один, два. Я буду рахувати. <laughs> Три. І так само і Давид, він отримав свою нагороду. І за те, що він був вірним, Бог його любив. І так само і у нас, в нашому житті, коли ми в очікуванні довіряємо Богу, ми маємо нагороду. Жарковато.
У вас повний?
Я знаю, що сьогодні буде причасть у вас і у нас. Дякую. Пусть Бог тебе також благословить. Знаєте, це теж таїнство. Пам'ятаєте історію, коли вони були, ізраїльський народ був в Єгипті, коли вже остання казнь була там, їм сказали помазати, як українською косяки буде,
Да. Косяки.
кров'ю.
Косяки.
Косяки і з'їсти тільця, да?
Ягня.
Ягня. І це також прообраз. Коли Ісус був на землі, вони теж згадували, спомин робили.
Угу.
І те, що ми будемо сьогодні пити і будемо їсти, це велике таїнство.
І пам'ятаєте, коли косяки були помазані, що там було? Ангел смерті, він пройшов,
Ходив мимо.
Мимо.
мимо пройшов. А у кого не було помазані косяки, він забирав, ну, помирали діти перші. І був плач там.
І скота, да, і з людей.
І
Первенцы.
я вірю, що коли ми приймаємо причасть, згадуємо Ісуса, що те, що Він зробив на хресті, ворог проходить мимо нас.
Амінь.
Ну, це треба розуміти, що як Павел, не пам'ятаю, де він це описував, але люди приходили туди, як на шару поїсти, можна так нашими словами сказати.
Коринфян. Угу.
Типа напитись.
Так, логічно.
Амінь.
І тому він сказав, ви приймайте і хворієте, бо ви не роздумуєте про це. І дуже важливо роздумувати о причасті. Амінь.
Амінь.
Я начебто закінчив. У нас є всі потреби, правильно, де ми чекаємо відповіді від Бога.
Угу.
У мене є багато друзів віруючих, і вони, Бог їм говорив їхнє призвання, покликання, а із-за того, що вони здалися, можна так сказати, в гріх пішли, попали там. І вони, хтось відійшов від Бога, хтось і не гарячий, і не холодний. І за те, що вони... Ну, я сам не люблю довго чекати. Коли я там чекаю автобус, я прям виглядаю, ну коли, ну коли. І можна довго чекати своє призвання, але коли ми довіряємо Богу, ми бачимо, то, що в час очікування Бог щось робить в моєму житті, в вашому житті. І дуже важливо довіряти йому в таких ситуаціях. Амінь.
Амінь, алелуя.
Добре, давайте станемо на свої ноги.
Боже, я дякую Тобі. Боже, благослови всіх нас. Боже, Ти покликав до себе. Боже, в кожної людини є покликання від Тебе, Боже. І хтось довго чекає, Боже, як чекав Авраам свого сина, первісника, Боже. Як чекав Давид своє царство, як чекав Іосиф, щоб він став, мав своє покликання, Боже. Люди віри, вони мали своє покликання, і вони довго чекали, Боже. Ну і за те, що вони були вірні Тобі, Боже. Вони дійшли до того фінішу, дійшли до свого покликання. Боже, згадай кожній людині, яка тут є, куди ти їх ведеш, Боже. І нехай в час очікування, в час процесу, Боже, ще буде більше довіри до Тебе.
Да, Аллилуйя, да, Господь, укрепляется.
Нехай в цей час буде більше молитви до Тебе, більше Твого Слова, Боже.
Да, спасибо.
Боже, світ, він зараз дуже багато гріха, беззаконня. І багато хто може просто здатися, хтось багато може подумати, що ти невірний, що ти злий Бог, як ти давав, як ти є притча, Боже, ти в кожному дав таланти, і один із них він закопав, бо він не знав тебе. Він сказав, що ти злий. І, Боже, нехай ті таланти, які у нас є, вони розвиваються во ім'я Ісуса Христа.
Да.
І, Боже, зараз, хто потребує зцілення, зціли во ім'я Ісуса Христа.
Спасибо тебе, Господь.
Нехай біль зараз в шиї піде геть во ім'я Ісуса Христа. Біль в серці, восстановиться серце. Піде в норму во ім'я Ісуса Христа.
Аминь.
Усяка простуда піде геть во ім'я Ісуса Христа.
Аминь.
Боже, нехай буде Твій мир зараз. Всякий страх, він піде геть, буде Твій мир. Ще більше довіри до Тебе, Боже. Дух Святий, доторкнися до кожного серця зараз. Ті, хто ще Тебе не знає, доторкнися, нехай вони почувствують Твою любов. Нехай вони побачать Твою любов.
Є людина, яка хоче зцілювати людей? Тут, в залі.
Молитись за зцілення, да?
Є людина, яка хоче молитися за зцілення. Давно думав або думала, але боїться зробити крок.